В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо C4. Мене звати Антон Шкуров. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Зовсім скоро наше місто відзначатиме свій день народження і які святкові події нас чекають, де і як чернівчани та гості міста зможуть відчути цю особливу атмосферу, ми дізнаємось протягом наступних 15 хвилин. І допоможе нам у цьому гостя сьогоднішньої розмови, начальниця управління культури Чернівецької міської ради Юлія Сафтенко. Пані Юлія, радий вас вітати.
Навзаєм з вечором. Я дуже дякую за те, що запросили на етер, особливо в такий день, тому що 1 жовтня ми сьогодні відзначаємо, в першу чергу хочу згадати, це День захисника та захисниці, тому що сьогодні кожен українець, хто вголос, хто подумки, хто смс-кою, хто телефоном, але всі дякують, шлють сердечка, частинку свого тепла, людської душі всім тим, які там тримають наше небо і боронять нас від ворога. Крім цього, сьогодні День Покрови. Крім цього, мушу відзначити і привітати сьогодні Міжнародний день музики.
О.
І саме цьогоріч виповнюється півстоліття, як ЮНЕСКО запровадило це мистецьке свято. І дуже хочеться привітати всіх музикантів, не лише тих, хто навчає, хто грає, але й тих, хто любить музику, хто слухає, і для кого взагалі цей світ перетворюється на звучання музики. Тому дякую і сподіваюся на цікаву розмову.
До речі, ви співати вмієте?
Я гарно танцюю.
Добре. Наступного разу будуть танці. Отже, я дякую вам за дуже важливі ремарки, такі акценти, які прям дуже актуальні на даний момент. У нашому місту виповнюється 617 років, цілих 617 років. І цьогоріч День міста припадає на 4-5 жовтня. З якою головною ідеєю велась підготовка до даного святкування?
Як тільки ми зустріли цей 2025 рік, однозначно головним пріоритетом управління культури Чернівецької міської ради, або, я би, скажімо, так сказала, знаковий захід, знаковий в тому плані, що День міста – це ми всі його дуже любимо, на нього чекають з особливим трепетом не лише чернівчани, але й гості нашого міста. І, звичайно, Однозначно було прийнято рішення акцент зробити саме на патріотизмі, саме привернути абсолютно увагу кожного, хто любить українське, кожного, хто захищає свій тил, хтось там наближає перемогу на передовій, а хтось тут в глибокому тилу, але так само не для галочки, а робить свою роботу душею по-справжньому, для якого робота – це справжнє приречення. Тобто ми говоримо про те, що все красиве, все достойне, воно є живим. Тому однозначно ми не хотіли вигадувати якихось таких складних моментів, а хотіли зробити все, щоб подарувати нашим чернівчанам і гостям міста оті головні позитивні емоції, людські емоції. Ми хотіли заповнити, ми розуміємо, в який час ми живемо, ми розуміємо, що відбувається там на Сході, і тим паче, коли Чернівці так само у нас були прильоти, були втрати страшні, це страшна трагедія. Але в той же час ми однозначно розуміємо, ну не дочекається ворог, щоб ми перестали співати українських пісень, танцювати свої танці, виходити просто на вулицю, спілкуватися, усміхатися, організовувати концерти, а тим паче в Чернівцях головна фішка абсолютно всіх, не тільки хто працює в міській культурі, в обласній культурі, освіта. Я говорю абсолютно про всіх, скажімо так, учасників нашої територіальної громади. У нас є одна дуже важлива фішка. Ми всі є волонтерами, ми всі є меценатами. У нас дуже багато відбувається заходів, і на кожному заході ми на щось донатимо, ми комусь донатимо, і люди приходять. І да, можливо, хтось говорить, що втомилися чи не втомилися. А я хочу сказати, що не було, я не пам'ятаю такого заходу за останні 3 роки, щоб нічого не зібрали для наших Збройних сил України. І це дуже круто.
До речі, чи є якийсь певний слоган, символ чи настрій, який ви би хотіли передати чернівчанам цього року?
Ну, я би хотіла, знаєте, що сказати? Чернівці – це місто, де зупиняється час і живе все справжнє. Тому що для мене найголовніше приречення кожної людини, особливо українця, нам треба думати про те, що ми передамо нашим дітям. І знаєте, як то кажуть, що у труни кишень немає.
Тому для нас найголовніше – це пам'ять, це традиції, це оте багатство зберегти, передати. Тоді у нас навіть, ну, <laughs> я не знаю, у нас і зараз немає йоти сумніву, що хтось колись в страшному сні про те, що хтось може знищити нашу державність.
Угу.
Але люди зараз мають бути згуртованими, відкривати свої серця, підставляти плече просто так. Тільки тоді ми переможемо. Тому я дуже вдячна Богові за те, що я народилася в Україні, за те, що я народилася саме в Чернівцях. Я обожнюю наше місто. І саме на День міста, а особливо 4-5 жовтня, воно буде насиченим багатьма подіями. Будуть ярмарки, будуть концерти благодійні. Тобто кожна локація в нас фактично буде, скажімо так, кожна людина, яка приїде в Чернівці чи яка мешкає в Чернівцях, захоче, вона неподалік живе біля парку Шевченка, любить парк. Зайде в парк, там буде презентація крутезної інсталяції нової, а там будуть майстер-класи, тобто там низка заходів передбачення з нагоди Дня міста.
Угу.
А навпроти управління культури Центральна площа, якраз там, де алея міст побратим, у нас буде класний ярмарок. Чому класний? Тому що там будуть представлені чернівецькі місцеві виробники, і ми будемо підтримувати і піарити тих, які тут творять, тут виготовляють, продають, але, можливо, хтось про них не знає.
О.
Тобто, я думаю, що вже план заходів на ці 2 дні чернівчани вже бачили, ознайомилися, тому що їх викинули в медіа. Я просто, щоб не забирати ефір, може, будуть якісь питання, але хочу сказати про те, що всі заходи абсолютно, це у нас був створений оргкомітет, були представники силових структур, які нам нагадували про безпекові моменти.
Угу.
Хочу сказати, що всі локації, де будуть проводитися заходи з нагоди Дня міста, все відпрацьовано, є відповідальна особа, яка в разі повітряної тривоги розкаже, покаже, де найближче укриття. Тобто, скажімо так, хочеться просто, щоб в день нашого храмового свята люди з усмішками вийшли в Чернівці, пішли на ті заходи, які, ну, от серце, яке близьке до того заходу, хай люди йдуть. Прошу людей донатити, підтримувати, об'єднуватися і бути добрішими один до одного.
<clears throat> До речі, одразу на центральній площі оці події, які будуть відбуватись, класна фраза буде: «Свій до свого по своє».
Класно. Ще хочу сказати, що вперше в Чернівцях відбудеться молодіжний театральний фестиваль «Чорні вівці».
О.
Я дуже хочу, я тішуся з цього проекту, заходу, тому що Це в рамках нашої культурної платформи «Ініціатива», яка була запущена цьогоріч управлінням культури, як ініціатором. Із міського бюджету було виділено 1 мільйон гривень на реалізацію проєктів. З понад 20 проєктів, 7 проєктів стали переможцями. І якраз молодіжний театральний фестиваль «Чорні вівці» – це один з 7 проєктів, які виграли. А хочу сказати, що це буде 11 театрів, причому не тільки місцеві театри, а до нас приїжджають гості з Калуша, з Коломиї і з Хмельницького.
О. О.
Тому, друзі, Центральний палац культури, 3, 4, 5 жовтня, дивіться за афішами і ходіть на гостини до нас.
Це буде дуже колоритно, тому майте на увазі. Якраз ми переходимо плавно до питання для туристів і про туристів. Що цікаво, от місто запропонує туристам цього року, які приїдуть саме на День міста. От саме, от який основний меседж ви можете озвучити для них, щоб вони приїхали відсвяткувати наш храм, наше свято. І я вже правильно зрозумів, що про безпеку можна не хвилюватись, ніяких у випадку повітряної тривоги все передбачено, укриття працюють, укриття в належному стані, є відповідальні особи, все окей.
Ви знаєте, я, напевне, ще мушу зазначити про те, що вулиця Панська, наша Кобилянська, як на мене, це візитівка нашого міста. А там так само буде ярмарка, там буде хендмейд, крафтові товари, і це будуть представляти наші ветерани війни. Тому я закликаю всіх прийти на Кобилянську 4-5 жовтня, підтримати, купити, спробувати, вислухати, поговорити. Це дуже важливо. А для гостей, для туристів, ну, хочу сказати, що Чернівці, ну, всі знають, особливо ті, хто тут народився, що це колиска талановитих людей. У нас є свої традиції. Ну, цього року так само в День міста ми будемо запалювати ліхтарі на Панській. Це буде театралізація. А це буде ще одна театралізація біля кованого пам'ятника нашому двірнику на Кобилянській. Ну, щоб все не розповідати, то треба побачити, закохатися у Чернівці, почути всі історії, які написані про Чернівці. Тому, звичайно, я скажу так, що буде дуже вишукано, буде звучати гарна музика, причому від класичної скрипки до сучасних новітніх хітів від гуртів. А цього року, між іншим, зараз на мене образяться, тому що рок-фестиваль «Відродження» 30 років тому започаткували цей рок-фестиваль.
Цьогоріч ми проводимо його в 29-те, тому що один рік був випущений, не проводили, напевно, це ковідний рік був.
Угу.
І так само приїжджають до нас рок-гурти з інших міст, і призовий фонд, а переможця сягає 10 тисяч гривень. Це буде на Йосипа Главка 20, а в парку Федьковича, там уже знають всі, хто любить рок-музику, цю локацію, тому так само запрошую.
Угу. Так.
Тому я кажу, що ви просто приїжджаєте в Чернівці, а, скажімо так, заходи, вони самі вас знайдуть. Чуєте гарну музику, ідіть туди. Тому що план заходів є, його багато і у Фейсбуці, в Інстаграмі, в соцмережах, і на наших сторінках. Тобто абсолютно намагалися охопити потреби абсолютно всіх людей від концертів, ярмарків, благодійних якихось заходів. Так само будемо відзначати ми і почесних громадян, будемо вручати премію Кохановського, вручати, ну це міський голова, це прерогатива міського голови, медаль на славу Чернівців. Тобто всі традиції, які існують в Чернівці, ми підтримуємо, розвиваємо, їх популяризуємо.
Угу. Угу. Ви сказали про історії, яких багато написано, ну, за 617 років багацько написано, але я пропоную все ж таки і містянам, і туристам приїхати і найсвіжішу історію пізнати от саме цього року, коли буде 617 років відзначатись. Ну, почати з цієї історії і далі вже поглиблюватись туди трошки далі.
Ну, напевно, знаєте, я ще мушу відзначити, що якраз 3 жовтня в нас ще одна подія. У нас в Чернівцях так багато подій. У нас 150 років нашому університету.
Угу.
А в нас буде прем'єра всесвітньої опери. Ну, тобто, я кажу, що в нас в Чернівцях дуже багато всього відбуватиметься впродовж першого тижня жовтня. Тому запрошую гостей міста. У нас буде круто, у нас буде класно. І ви можете порівняти, як у ваших містах це відбувається.
О, клас. І про це все розповідати, до речі, в соцмережах і порівнювати, і, ну, це...
Ну і причому хочу сказати, що ви навіть не переживайте, ми хейту не боїмося. Тому що <laughs> це важливо, я хочу про це сказати, тому що я обожнюю наших чернівчан. Вони настільки вибагливі, вони настільки звикли, що щороку їх треба чимось дивувати. Вони люблять якісну культуру, вони люблять вишукані заходи, вони люблять мистецтво. І тому вони кожного року чекають від людей, які, ну, скажімо, дотичні до організації Дня міста, вони завжди чекають якогось здивування. Ну і ми намагаємося їх дивувати Але чим більше ми чуємо, скажімо так, якихось коментарів, зауважень, гарних відгуків, це дуже круто, тому що це говорить про те, що подія була насичена, багато емоцій, і ми приймаємо будь-які відгуки.
Угу.
Тому їдьте до нас, у нас добре.
І, до речі, от критика і дискусія, в ній же ж породжується істина. Ми на правильному шляху, напевно.
Однозначно, погоджуюсь з вами.
Які події розраховані на сім'ї з дітьми, до речі?
Ну, у нас, наприклад, в парку Шевченка, крім анонсованих заходів, тих, що я говорила, а в нас ще там буде розгорнуто дитяче містечко біля літньої сцени, не літнього театру, а там є фонтанчик, літня сцена.
Угу.
Якщо погода не зажене нас, то якраз департамент соціальної політики наш Чернівецької міської ради, вони готують величезну локацію розваг саме для діток.
Угу.
Тому сміливо можна туди йти.
Угу.
Ну, я хочу сказати, що так само в закладах культури у нас буде відбуватися різні заходи. Наприклад, на Рощі, на Горіхівській, знають на куту нашу, там буде театралізація «Місто щасливих людей».
Угу.
Тому, ну, скажімо так, що заходи відбуваються, тільки єдине, що треба з мольфарами домовлятися, щоб розігнали хмари і щоб нам на суботу-неділю трошечки поставили дощ на паузу.
Угу. Я сподіваюся, що це вийде. І хтось з слухачів, може, практикує такі речі, то допоможіть, будь ласка. Чи будуть обмеження руху і де можна знайти цю інформацію? Обмеження руху, громадського транспорту. От якщо якісь незручності будуть виникати, де такі прям дуже масові заходи будуть проводитись, де люди можуть побачити цю інформацію?
Ну, наскільки я знаю, що в нас обмеження буде, теж уже це в медіа попало, я що зараз про це не говорила, але ви знаєте, що на День міста міський голова робить для чернівчан подарунок, але це все для 82-ї бригади.
Угу. Угу.
Приїжджають у нас медіа-артисти, це Шумей та Яна. І в районі парковки стадіону Буковина там буде перекрита вулиця, буде встановлена сцена.
Угу.
Одне перекриття, і друге перекриття це буде там, де на Героїв Майдану, де у нас є сквер вишиванки, біля Гойри, там так, я вже його анонсувала, там підприємці будуть організовувати з нагоди Дня міста якийсь свій захід.
Угу. Угу.
Ці два перекриття можу сказати. А загалом я не пам'ятаю, щоб ще були якісь незручності, тому що, ви розумієте, безпекові питання, вони теж для нас мають бути в пріоритеті.
Угу.
А, звичайно, дуже нас, скажімо так, правоохоронці просили не дуже сильно анонсувати, особливо з годинами, тому що це може бути небезпечно, але і не анонсувати ми не можемо, бо хочемо, щоб чернівчани прийшли, щоб бачили, власне, для кого ми це робимо.
Так.
Тому, в принципі, перекриттів буде дуже мало. Єдине, що я ще хочу сказати, що На площі Театральній 5 жовтня о 20 годині від любительського об'єднання буде вогняне шоу. Там, напевно, теж шматок дороги перекриють на цей проміжок часу. Але я думаю, що це не вплине на те, щоб утворились якісь затори і були якісь незручності з пересуванням чи перевезенням.
Угу. Супер. Я думаю, що цієї вичерпної інформації нам, до речі, буде навіть достатньо. Яка подія для вас, особисто для вас, буде фаворитом цього року?
Ну, ви знаєте, зараз мене поставили в таке становище незручне. <laughs> Уявіть, я зараз назву свого фаворита, на мене образяться інші. Скажу відверто, я дуже тішуся, що ми трошечки по-іншому стали дивитися на мистецтво, на культуру, на людей, які працюють в культурі. Трошки по-іншому почала навіть слухати українську пісню і по-іншому навіть почали фінансувати нас.
Угу.
Я не подумайте, що я дуже хочу комусь співати дифирамб, але я людина дуже щира і дуже пряма, але я направду дякую і міському голові, і депутатському корпусу, бо є абсолютно велике розуміння і фінансування, виділення грошей. І я вважаю, що ініціатива – це теж наша спільна перемога, 1 мільйон гривень на 25-й рік.
Угу.
Втричі більше плануємо закласти цю суму на 26-й рік. Ну і хочу сказати, не можу не сказати, що цьогоріч на День працівника культури 9 листопада вперше працівники культури, які працюють в закладах культури на території нашої Чернівецької громади, вперше отримують грошову винагороду імені Анатолія Добрянського, якого ще називали Буковинський Златоуст.
Вау!
Тому для мене, як вам сказати, для мене ті проєкти, які виграли в ініціативі, the best, вдячна. Для мене те, що піднімається престижність людей, які працюють в галузі культури, я тішуся, в мене наче крила за плечима виростають, і це дуже щиро. Тому я дуже тішуся, що нарешті в нас в Чернівцях вперше відбудеться молодіжний театральний фестиваль, розумієте?
Клас!
Тому я не можу визначити когось одного, я просто хочу сказати, що направду в нас в Чернівцях дуже талановиті люди, кожний в своїй галузі. Тому хочеться побажати просто всім міцного здоров'я, дивуйте себе завжди, ставте амбітні цілі, ідіть до них, не зважаючи ні на що, і чимдуж вірте в себе, ніколи не зраджуйте власній совісті. Тоді все вийде, і Україна переможе.
Viribus Unitis спільними зусиллями, той наш лозунг міста, він Незамінний, незабутній в цьому плані. Нагадаю, що сьогодні у нас була розмова про те, як Чернівці будуть відзначати День міста, який цьогоріч відбудеться 4-5 жовтня. Гостею нашої студії була начальниця управління культури Чернівецької міської ради пані Юлія Сафтенко. Дякую вам.
Навзаєм, слава Україні!
І героям слава! І я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю 106,6 FM щосереди о 19:30, і ви почуєте теми, які хвилюють, людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного і мирного вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.